Як встигнути все за двадцять чотири години? Лайфхак номер п'ять від Тетяни Бутурлим. Вчіться розподіляти різні види діяльності. Я цю звичку формувала з дитинства, адже на мені було прибирання двох будинків, літньої кухні, прибирання двох дворів, полоття городів. І, окрім того, я старанно виконувала всі домашні завдання, була старостою, керівницею танцювального гурту, організаторкою вечірок та різних конкурсів у школі. Тому цю звичку так я реалізувала ще в школі. Я виконувала домашні завдання, паралельно дивилася серіали, перевіряла домашні завдання своєї сестри. Ну, щодо профес... щодо побутової діяльності, побутової сфери, якщо все ж таки в мене є натхнення щось приготувати, то я ніколи не готую так, наприклад, тільки одну страву і от стою, мішаю той борщ, так як багато хто із домогосподарок це роблять, і дійсно гарний борщ виходить. Я, в принципі, вмію готувати, тому що я родом із села, і мене цього навчили, чогось сама навчилася, але я реалізую принцип шість в одному. Готую, прибираю, перу, відповідаю на повідомлення в соцмережах, приношу, дивлюся фільм, навіть сім в одному. Ношу туди-сюди горщик на вимогу Кароліни і ще й перемикаю рекламу, коли це з'являється таке повідомлення під час трансляції мультфільмів. Щодо професійної діяльності, наприклад, під час розробки презентації, то я паралельно можу слухати музику або дивитися фільм. То мені це не складно, не заважає абсолютно. Якщо це творча робота, треба придумати якусь ідею, нове завдання. Тут повна тиша має бути, концентрація, інакше просто нічого не вийде. А такі автоматичні завдання можна поєднувати з іншими видами діяльності. Далі, якщо, наприклад, я готуюся до вебінару, то так само паралельно, ну, пікають соцмережі, треба відповідати на повідомлення в Телеграмі, Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці, на Ютубі, відповідати на листи на електронній пошті, яких щодня дуже багато надходить. <clears throat> Під час онлайн-уроку, якщо в мене є вільна одна-дві хвилинки, коли діти або виконують онлайн-тест, або виконують завдання інтерактивного тренажера, це в мене є на кожному занятті, то я в цей час швиденько переглядаю з телефону, тому що комп'ютер зайнятий, йде трансляція екрану. З телефону переглядаю повідомлення в Телеграмі, і якщо вони є, то відповідаю на них і навіть можу надіслати листа через телефон на електронну пошту, якщо вже в мене був подібний лист надісланий. Тобто функція переслати листа, якщо потрібно надіслати комусь якийсь матеріал.
Або ж просто планую свій день чи тиждень, або ж навіть будую розклад на наступний тиждень. А як ви встигаєте все за двадцять чотири години? Діліться своїми думками в коментарях.